Пожежа на 10-му поверсі житлового будинку на бульварі Дмитра Вишневецького в Тернополі виникла сьогодні близько 10:30. З квартири, де сталося загорання, пожежники евакуювали 15-річну дівчину. Її госпіталізували в обласну дитячу лікарню через отруєння димом. Загрози життю дівчини немає, телефоном розповіла медична директорка Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончак. Також на вулицю вивели мешканців сусідніх квартир, каже речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін.
Цього візуально люди стояли на балконах і за допомогою автодрабини, за допомогою засобів захисту дихання рятувальники врятували 6 людей орієнтовно. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що було досить велике задимлення в під'їзді, і під'їзд до місця події був ускладнений. До гасіння пожежі було залучено 7 одиниць техніки, а також 21 рятувальник.
Причину виникнення пожежі з'ясовують слідчі поліції та експерти пожежно-рятувальної служби області, повідомив Сергій Данілін.